Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як хочете, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм. Сьогоднішнє євангельське читання, дорогі во Христі, брати і сестри, розпочинається, власне, оцим золотим правилом християнської моралі. Тому що, виконавши це, дотримавшись цього, людина може гармонійно співіснувати з іншими людьми. І, власне, сьогоднішнє коротке оце євангельське читання, воно акцентує увагу нашу, наскільки важливою є в житті християнина любов. Що то є любов? Є багато сьогодні різних думок стосовно цього світлого почуття, але ми читаємо в Святому Писанні, що Бог є любов. І хто перебуває в любові, в нім Бог пробуває. Любов – це прив'язаність серця до когось або до чогось. І дуже добре, якщо ці почуття, світлі почуття, сердечні почуття супроводжують людину в житті. І дуже прикро, якщо людина нікого не любить в цьому житті, окрім самого себе. Або у найгіршому випадку, коли людина навіть і самого себе не любить. Тому сьогодні ми розмірковуємо над цим євангельським читанням, і Господь закликає нас до цієї любові. Зокрема, Господь говорить про те, що любов проявляється в вчинках. І є категорія людей, до яких ми можемо не мати цих світлих почуттів, але маємо обов'язок щодо виконання. Тобто маємо проявляти акт любові, творячи їм добро. Зокрема, Господь каже: любіть ворогів своїх. Тобто робіть добро тим, які поруч з вами. І, власне, оце вже є не емоції, це є не почуття, це є акт волі. Коли ми робимо добро навіть тим, хто робить нам зло. Далі, слідуючий прояв любові до Бога – це молитва за ворогів. Це молитися за те, щоб Господь змінив їхні серця, щоб Господь перемінив їхні думки і їхні ставлення.
І, власне, така любов, вона звільняє серце, тому що серце людини, якщо воно сповнене ненависті, якщо воно сповнене злоби, якщо воно сповнене гніву, в такому серці немає спокою. І таке серце є обтяжене цими гріховними пороками, і вони, ці пороки, ці почуття нечистиві, не дають можливості правильно будувати свої стосунки з Господом. Тому дуже важливо є в житті християнському прощення. Прощення тим, хто образив, прощення тим, хто завдав кривди, прощення тим, хто вчинив нам щось недоброго. Але чи можливо це, ви можете спитати? Дуже важливо є пам'ятати про те, що любити без присутності Святого Духа у серці неможливо. І, власне, часто навіть те, що називають любов'ю, далеко не є любов'ю, а є низькими якимось пожаданнями, які викликані пристрастю, пожаданнями, але не сердечними почуваннями. І, власне, любов – це ознака присутності Духа Святого у серці людини. І тому без присутності Святого Духа ми не можемо любити. Ми не навчимося любити. Ми не будемо любити, доки не сповнимося благодаті Святого Духа. Тому в сьогоднішньому апостольському читанні апостол каже: я не маю чим хвалитися, хіба немочами своїми. І справді, якщо проаналізувати життя людини, чим людина живе, чим людина переймається, що вона робить, то можна зробити такий висновок: нема чим хвалитися. І, зокрема, які би ми молитви не творили, як би ми довго в пості не перебували, якщо ми не навчимося впродовж свого земного життя любити, то це все даремним є. І тому, власне, любов не виправдовує зло, а долає його. І тому каже апостол Павло в посланні до римлян: не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Ось, і тому дуже важливо є про це пам'ятати. І саме Господь наш Ісус Христос є самий найкращий приклад доказу любові до тих, хто творив йому зло. Ми знаємо, що терплячи муки на хресті, будучи в агонії, Господь молився за своїх ворогів, кажучи: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять». Я думаю, що сьогодні, коли ми перебуваємо в часі війни, В кожного виникає запитання, як можна любити тих, хто йде на нас з агресією? Як можна любити тих, хто вбиває наших синів і дочок, хто гвалтує, насилує, хто позбавляє життя? Але я хотів би, дорогі во Христі, сьогодні разом із тим розміркувати разом з вами над цим питанням, тому що Біблія дуже чітко визначає. І хто заглиблюється в ці питання, то має розуміти, що є чотири види ворогів. Перше – це вороги особисті. Оце, що вище мною було сказано, це йде мова про тих ворогів особистих. І тому оце слово «любіть ворогів ваших» в оригіналі звучить так: «Тус ефон імон», що з грецького в докладному перекладі означає «любіть своїх особистих ворогів». Тобто, коли мова йде про тих людей, які поруч з нами, з якими зустрічаємося ми, це можуть бути навіть члени нашої родини, це можуть бути наші сусіди, це можуть бути, як не прикро, але навіть ті, хто ходить до тієї самої церкви, належить до тієї церкви, до якої належите ви. Дуже прикро, коли люди причащаються з одної чаші. Має бути повні любові один до одного, але часто стається щось протилежне. І, власне, коли отака людина, яка живе поруч, але робить тобі зло, це є твій особистий ворог. І тому це місце в Священному Писанні говорить про особистого ворога. Друга категорія ворогів – це вороги Божі. Про це ми так само читаємо у Священному Писанні. Зокрема, псалмопівець Давид каже: «Твої вороги, твоїх ворогів ненавиджу, повною ненавистю ненавиджу їх». Хто це є вороги Божі? Вороги Божі – це ті, які відкидають Бога. По-сучасному це атеїсти. Це єретики, ті, які спотворюють істину Божу. Оце є вороги Божі. І тому апостол Павло каже в посланні, що якщо вам прийдуть і будуть благовістити щось інше, чим те, що ми вам благовістили, хай буде анафема, хай будуть прокляті вони. Тобто йдеться уже про ворогів Божих. Далі, слідуюча категорія – це вороги суспільні. Це той, хто йде з агресією. Це злодій, який нападає, який краде. Це ворог, який нападає, який нищить все перед собою. І, власне, про таких ворогів не йде мова, що їх треба любити. І тому є люди, які плутають, знаєте, грішне з правильним і часто, посилаючись на ці місця Священного Писання, говорять про ці речі. Навіть Господь Ісус Христос називає ворогами римлян.
Згадаємо, коли Господь входить в Єрусалим і плаче над долею Єрусалимського храму, над долею взагалі Єрусалиму, як такого. І Він каже: як я хотів зібрати вас, наче та квочка збирає своїх цеплят під свої крила, так я хотів зібрати вас. А далі каже, що ось прийдуть на тебе ті дні, коли вороги твої тебе валом оточать і стиснуть тебе звідусіль, і зрівняють тебе з землею, і поб'ють дітей твоїх. Господь Ісус Христос називає цих римлян ворогами. Далі, четвертий тип ворогів – це вороги безтілесні, це диявол і слуги його. Власне, Господь сказав апостолам: ось я владу даю вам наступати на змій і скорпіонів і на всяку силу вражу. Господь наказує апостолам, щоб вони нищили цю силу вражу, оцих зміїв і скорпіонів, оцю силу невидиму, яка воплочується в таких нижчих, найгірших тварин, які тільки можуть бути. І каже, я даю вам силу, і ви будете нищити їх, ви будете перемагати їх силою Божою. Тому Господь не каже цих ворогів любити. І ми маємо чітко розрізняти оці речі. Бо є люди, знаєте, які якісь виривають з контексту якісь місце священного Писання і починають вдаряти, а як це розуміти, а що це мається на увазі, чи заповідь Господня не вбий. Є категорія людей, я читав про одну жінку, яка тараканів не вбивала, яка мух не вбивала, бо заповідь Господня каже не вбий. Яка гризунів не вбивала, але дійшла до такої антисанітарії і до такого страшного стану, в такому проживала в такому безладі, тому що вона не нищила тих, кого треба нищити. Ось, і тому ці речі є дуже важливими, і ми маємо чітко розрізняти і чітко розуміти, про що йдеться на сторінках Священного Писання. Але поруч з тим Господь каже: будьте милосердні, як Отець ваш милосердним є. Ми знаємо і, зокрема, читаємо про це на сторінках Священного Писання Старого Завіту, де були знищені цілі народи, які не поклонялися Богу, які відкидали існування Бога, які робили собі якихось ідолів і поклонялися їм. І був такий випадок, згадаємо навіть, коли ізраїльський народ вийшов із єгипетської неволі, і коли Мойсей піднявся на гору, і там на горі постився і молився, то що відбулося? Відбулося, що частина цих людей спонукали Аарона і зробили такого вилитого тельця, перед яким били поклони і казали: оце той Бог, який вивів тебе із єгипетської неволі. І що Бог повелів зробити Мойсею з тими людьми? Знищити їх. Знищити, тому що вони стали ворогами Божими.
І ці речі Священного Писання, вони не суперечать одна одній. Просто йдеться про різних ворогів. Тобто йдеться про різні типи ворогів, різні види ворогів. І ми чітко маємо це розрізняти і можемо розрізняти тільки тоді, коли будемо заглиблюватися в ці тексти Священного Писання. Звісно, що війна – це не найкращий час, і звісно, що війна – це є той час, коли людина стоїть перед вибором, як бути, як поступати себе, але треба поступати так, як велить Господь, через голос совісті. Треба поступати так, як навчає Господь. Ну за будь-яких обставин не плутати грішне із правильним і не плутати оце місце Священного Писання із тими ворогами, які на нас напали і які йдуть на нас з агресією, з вогнем і знищують все на своєму шляху. Тому Господь закінчує оцю коротку бесіду словами: «Отже, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний». Відомо, що Господь проявляє своє милосердя і проявляє свою милість, але до кого проявляє Господь своє милосердя? Перш за все до тих, хто цього потребує. Взагалі слово «милосердя» несе у собі два кореня – милість і серце, тобто миле Богу серце. І, власне, оце миле Богу серце має бути в серці кожного, має бути наше серце. Господь каже, будьте ви милосердні, як і Отець ваш милосердний. Тобто проявляйте своє милосердя до людей, які поруч вас, тому що вони носять у собі образ і подобу Божу. Творіть добро їм, бо творячи це їм, ви творите це мені. Тому каже Господь в іншому місці, коли ми читаємо, все, що ви створили одному з малих цих, мені ви зробили. А далі каже, я голодний був, і ви нагодували мене, я спрагнений був, і ви напоїли мене, я був у в'язниці, я був в тюрмі і в лікарні, ви відвідали мене. А вони кажуть, коли це було, Господи? Все, що ви вчинили одному з цих малих, мені ви вчинили. І, власне, оце милосердя, воно має супроводжувати нас в житті. І поруч з тим ми маємо вчитися любити тих, які поруч з нами, але творять нам зло. З надією на те, що Бог просвітить їхнє серце, з надією на те, що Бог перемінить їхнє життя, з надією на те, що ці стосунки виправляться на краще, і цей, хто сьогодні тобі ворог, стане твоїм братом, стане тим, хто разом із тобою буде славити Бога і служити Йому. Тому допоможи нам, Боже, щоб ми ці речі розрізняли, щоб ми чітко розуміли, що мається на увазі і яке значення має це слово, зокрема до нас із вами. Хотіло бися, щоб кожен із нас перш за все жив за цим золотим правилом християнської моралі. Як ви хочете, щоб робили вам люди, так робіть їм і ви. Амінь. Слава Ісусу Христу!